Як ставишся до відсутності права на володіння короткоствольною зброєю для цивільного населення? Як думаєш, чому не дозволяють і що це має статись, щоб це змінилось? Як я ставлюсь до того, що досі нема такого права у населення? Ставлюсь негативно. Я хочу, щоб таке право з'явилось. Але треба розуміти, що якщо ми кажемо про володіння зброєю, нам треба змінювати там взагалі кримінальний кодекс так, щоб ти не просто міг володіти, а міг дійсно в багатьох обставинах право її застосовувати. Тому що, наприклад, якщо в Америці, ну, наприклад, беремо короткоствольну зброю, забуваємо про неї. Ти можеш, в принципі, для свого дома зараз купити там рушницю, ти можеш купити достатньо круту зброю, щоб захищати свій будинок. Але, в принципі, якщо зараз до тебе вломяться вори, і ти їх з цієї зброї вб'єш, є величезна ймовірність, що у тебе будуть проблеми. І є величезна ймовірність, що ти сядеш після того. В Америці, <laughs> якщо хтось переліз до тебе там через забор, ти, блядь, його вб'єш, тебе ще будуть по телевізору показувати і казати, який ти герой, ти захистив свій будинок. У нас не так. Візьмемо приклад зі Стерненко. Він захистив своє життя, його тягають по судам досі. Розумієш? Тому пів проблеми і пів біди, що немає зараз дозволу на короткостволи, але саме головне, щоб у нас змінився кодекс стосовно того, що ти міг захищати себе, своє життя та своє майно. Оце необхідно. Далі, а чому такого дозволу не дають? Ну, це право на насилля. Держава намагається це контролювати. Держава розуміє, що, ну, особливо при наших розкладах корупційних та таке інше, у нас зброю таку можуть мати тільки аля сильні мира сього. Так, світу сього. Я свого часу казав про це декілька років тому на каналі, задовго до повномасштабної війни. І я казав, коли Аваков дарував зброю короткоствольну, він дарував пістолет Ківі. Ви розумієте? І багатьом іншим депутатам Аваков дарував зброю. Їм можна мати цей пістолет. А звичайному людині не можна. Тому це все ще йде з совка, але все ж таки звинувачувати совок у цьому не зовсім правильно. Наша провина у цьому також є. Те, що ми дуже багато чого дозволяємо владі. Дуже багато чого ми беремо і пробачаємо нашим депутатам.
Ніхто ж нам до повномасштабної війни не забороняв регулярно влаштовувати масові вибори, коли була якась серйозна проблема. Але бажання такого робити не хотілося. Так і не було у людей. Коротше, це так, лірика, так би мовити. Я думаю, що після закінчення війни дозвіл на володіння короткоствольною зброєю з'явиться і в цьому плані все зміниться. До цього є всі умови, і там навіть же голосування було в дії та таке інше. Коротше, я думаю, що коли скінчиться війна, це питання буде вирішено.